Всім привіт! Сьогодні будемо варити гречечку, а до гречечки в нас буде салат із куриної грудки, грибів та риби. Зараз відправляємо курине філе в мультипіч. Так, поки курочка зараз буде в мультипічі жаритися, ми нарізаємо грибочки і маринуємо. Так, грибочки нарізали, тепер їх будемо маринувати. Так, беремо соус теріякі, поливаємо і обичний соєвий соус. Ні солити, ні перчити нічого не треба. Так, все перемішали. Тепер даємо їм дві хвилинки напитатися і кидаємо в мультипіч до курочки. Тепер беремо гречечку, скільки вам треба, висипаємо і заливаємо водою. І ставимо на плиту варитися. Так, тепер до курочки висипаємо грибочки. Так, в холодильнику я знайшов е, красну рибу, ну, сьомгу. Її беремо, нарізаємо. Так, нарізав я невеликими кубиками. Коли грибочки дожаряться, грибочки вибираємо, а рибу засипаємо туди до куриці. Так. Грибочки вже готові, зараз будемо витягувати. Так, до курочки тепер закинули рибку. Так, тепер приступаємо до нарізки перчика. Перця нам небагато треба, от десь половинку його беремо і нарізаємо. Так, перчик нарізали, висипаємо. Так, гречечка вже доварилася. Беремо тепер, кидаємо масло сюди. І перемішуємо тепер. Так, грибочки теж висипаємо до перчика сюди. Так, рибка вже готова, її витягуємо. Так, рибку теж пересипаємо сюди до грибочків. Так, тепер приступаємо до нарізки чері помідорчиків. Так, помідорчики нарізали, пересипаємо. Так, зараз приступаємо до нарізки огірочка. Так, огірочки нарізали, тепер висипаємо. Тепер приступаємо до нарізки курочки. Так, курочку нарізали, висипаємо. Так, ще ми беремо дві ложечки кукурузки сюди висипаємо.
Беремо ще гірчичку. І все беремо, перемішуємо. Ось такий у нас салат вийшов. Так, до салата я ще вирішив зеленушки чуть підрізати, щоб було красивіше. Так, все, салат та гречечка готові. Всім дякую за перегляд. Всім смачного, повторяйте, не лінуйтеся. До побачення. І ставимо вподобайки, якщо вам це відео сподобалось.